Те, що насправді може статися буквально найближчим часом. Про це попереджають всі розвідки. На це звертають увагу зараз, сподіваюся, і в Європі. І важливо, щоб вони справді підвищували свої оборонні витрати для того, аби потім зупинити агресію. Але ж тут ще, знаєте, яке запитання? А чи готові самі європейці захищати свої держави? Тому що ось наведу приклад, спілкувалася я днями зі своєю подругою, яка поїхала за кордон тимчасово до друзів у Польщу. І от вони спілкувалися про війну в Україні, на що її поляки сказали таке, що от коли розпочалася повномасштабна війна, вони взагалі почали планувати, а куди ж їм виїжджати з Польщі? Тобто почали планувати ще три роки по тому, коли росіяни тільки розпочали повномасштабне вторгнення. А от коли росіяни справді ось заявляють про те, що вони готові йти до Європи, то от мені цікаво, куди зараз будуть ці європейці бігти? Бо справді було багато, на жаль, таких не дуже позитивних опитувань в Європі, що громадяни там Польщі, Німеччини, ну, країни Балтії, можливо, все ж таки краще, але навіть там, що більшість із них настільки на розслабоні, вибачте за такий сленг, що вони не готові воювати за свою країну, що їм не важливо, хто в них там буде і таке інше, і що вони просто готові їхати далі, бути е, переселенцями, мігрантами, біженцями, але при тому не воювати за свою країну. Тому зараз не випадково ми бачимо, що в Європі почали такий проводити там мобілізацію, підготовку, навчання, збільшувати військо, збільшувати оборонні витрати. І все це потрібно було робити вже давно, а не тільки зараз. Тому що мені здається, що якщо Путін захоче зараз зробити якусь провокацію і, не дай Боже, ступить, як вони кажуть, нога русского солдата на їх землю, то хто там залишиться? Чи буде хтось захищати ту ж Європу? А чи буде діяти стаття п'ять, так, про яку всі говорять, але ніх-, ніхто ж не знає, чи захочуть захищатися всі інші країни е, колективно. До речі, європейські країни, члени Альянсу, вони справді зараз готуються до війни з Росією, занепокоєні зменшенням підтримки Сполучених Штатів, пише Financial Times. Альянс попереджає, що Москва може бути готова до цього протягом п'яти років. Про ймовірний задум Російської Федерації вже застерігали і генсек НАТО, і його попередник, і президент України Володимир Зеленський, і Буданов той самий, і заступник начальника, начальника штабу Збройних сил Фінляндії, і багато хто інший. Як готується Кремль? Вони вже посилюють присутність військ біля кордонів НАТО.
На це вказують супутникові знімки, які можна вже легко знайти і подивитися в мережі. За сто сімдесят п'ять кілометрів від кордону з Фінляндією вони організовують нові склади на авіабазі Сєвєроморськ-один, яка за сто двадцять кілометрів від Норвегії, вони прокладають нові злітні смуги. І хотілося б запитати, а для чого? Якщо зараз же ж війна закінчиться, припинення вогню і все. Ні, навіть якщо війна зараз в Україні, вона не закінчиться, вона може призупинитися, але далі буде ось така масштабна глобальна війна з Європою, з країнами НАТО. Тому я би звертала увагу дуже, знаєте, на ці всі заяви, слова, а не просто думаючи, що завтра все. Ні, завтра точно не все. І, до речі, Путін це підтвердив Макрону, сказав, що ні, ми не збираємося припиняти вогонь, але ви не постачайте Україні зброю. А от деякі російські пропагандисти почали взагалі говорити про Європу, загалом як про Європейський Союз, про блок. Пам'ятаєте, вони ж казали, Україна не має бути членом НАТО, але ми дозволимо Україні бути членом Європейського Союзу. Так от навіть зараз вони вже змінили свою риторику і кажуть, що не допустять, щоб Україна була членом Євросоюзу. А чому? Послухайте далі.
Видим, как Евросоюз, который создавался как экономическая организация, союз угля и стали в свое время, да, все больше и больше, семимильными шагами превращается в военно-политический блок, который имеет в качестве своего главного противника нашу страну, Россию.
Ми бачимо, як Європейський Союз, який був створений як економічна організація, Союз вугілля і сталі свого часу і не тільки, семимильними кроками перетворюється на військово-політичний блок, головним ворогом якого є наша країна Росія. Ми бачимо, як розгортається активна русофобська агітація, яка ведеться у всіх країнах Європи.
Мы видим разворачивающуюся активную русофобскую агитацию, которая ведется во всех странах Европы. Вот даже решение, которое сейчас принято о том, что там к тридцать пятому году они до пяти процентов повысят э, долю вэ вэ пэ на оборону, это же решение, которое касается Европейского Союза в первую очередь.
Ось навіть те саме рішення, яке стосується Європейського Союзу, перш за все, у цьому плані можна сказати, що якщо раніше ми були дуже нейтрально налаштовані щодо ідеї, що Україна або
А, так вот, в этой связи мы можем сказать, что если раньше мы очень нейтрально относились к идее того, что Украина или что там от нее останется, может вступить в Европейский Союз.
те, що від неї залишилося, може вступити до Європейського Союзу, адже це її вибір, які економічні зв'язки з ким будувати, то якщо тенденція до перетворення Європейського Союзу у військово-політичний блок, що бореться з Росією, не зупиниться, то, звичайно, ми будемо категорично проти будь-якої участі будь-яких залишків України у складі військово-політичного блоку, головним ворогом якого є наша країна.
В конце концов, это ее выбор, какие экономические связи с кем строить. То если тенденция к превращению Европейского Союза в военно-политический блок, борющийся с Россией, не прекратится, то, конечно же, мы будем категорически против любого участия, любых остатков Украины в составе военно-политического блока, имеющего в качестве главного.
Тобто вони зазначають, що Європейський Союз – це вже не економічний блок, а повний військово-політичний блок. І якщо Україна долучиться до Є С, то, відповідно, це, можна сказати, буде а, своєрідно НАТО в НАТО. Ну, тобто, що це будуть країни, які готові підтримувати одна одну і допомагати не лише зброєю, можливо, так само і військами. Ну і от росіяни ж кажуть, що вони хочуть з нами воювати, але всі розуміють, що Ну, якщо Росію не зупинити зараз, то вони прийдуть, вони можуть прийти, на жаль, і туди, до Європейського Союзу, тому що вони ще мають на це ресурси, але потрібно діяти, щоб вони не могли і не мали ні грошей, ні можливості, можливості просуватися далі. Глава головного управління розвідки Кирило Буданов, він звернувся до українців і закликав не ховатися від Т Ц К, а захищати свою державу, тому що далі може бути ще гірше.
Після звернення Путіна, чи що це було, прес-конференція, коли він сказав, що російська земля буде там, де ступить нога солдата російського, і що, мовляв, вони не зупиняться. Як ви для себе трактуєте ці слова? Що нам, ну, громадянам цивільним, розуміти під цим? Буде посилення, буде так само?
Так все ж правильно сказано. Чому? Все ж правильно сказано. От куди дійдуть, все буде під їх контролем. Ви думаєте, що хтось цього не розуміє? Я сподіваюся, що розуміють всі. І нам, як громадянам, з цього треба робити висновок тільки один, що треба реально захищати свою державу, а не ховатись від Т Ц К чи чогось подібного. Ну, бо інакше прийде Т Ц К Російської Федерації, як це відбувається на окупованих територіях. А там це відбувається повним ходом.
Кирило Буданов має на увазі, що росіяни зараз мобілізують українців, які на тимчасово окупованих територіях, для того, аби вони йшли вбивати своїх співвітчизників, вбивати українців. І за його словами, якщо зараз ми припинимо обороняти нашу країну, будемо і надалі бігати і ховатися, тікати за кордон, то росіяни захоплять ще більше українських територій, і потім ці люди, уже їх ніхто не буде запитувати, можете, хочете, не хочете, їх будуть примусово мобілізовувати до російського війська, щоб потім, а що, щоб потім? Щоб потім йти на нову війну, на яку, ось послухайте, що кажуть російські воєнні, так звані воєн... е, журналісти.
Хотілося б, щоб українці роздуплилися раніше, тому що українці – це наш мобілізаційний ресурс у майбутній війні з НАТО, але це об'єктивно так, і це досвідчений мобілізаційний ресурс на даний момент.
Хотелось бы, чтобы украинцы раньше раздуплились, потому что украинцы – это наш мобилизационный ресурс в будущей войне с НАТО. Но это объективно так. И это, ну,
Ось бачите, як вони навіть не приховують, що українці – це майбутній їхній мобілізаційний ресурс для війни з НАТО. Не дочекаєтеся, тому що українці ніколи не будуть разом із росіянами воювати проти інших країн. Але, звісно, нам для цього потрібно зараз активно зібратися, захищати, допомагати війську, підтримувати, підтримувати не лише словами, але, звісно, фінансово долучатися до Збройних сил України, закуповувати, донатити, волонтерити. Це дуже-дуже потрібно, бо, знаєте, якось останнім часом, на жаль, все це наче зникає, бо всі, мабуть, думають, що завтра війна закінчиться. Ось, ось вам слова від росіян, від російських пропагандистів, від воєнкорів, які спілкуються із начальниками штабів і а, якимись високопосадовцями, з які керують цією війною на Росії. Тому вони знають, про що вони говорять. От хто-хто, а воєнкори так точно вони знають, що ось такий план у Кремля. Захопити Україну, потім тих українців, які залишаться живими, мобілізувати до свого війська і йти далі. При тому російський пропагандист Соловйов підтверджує, що вони готуються до війни з НАТО. І, знаєте, з одного боку здавалося б, що це абсурд, але зараз ці слова варто сприймати серйозно. Путін виходить з одного боку, розповідає, що це вони собі придумують страшилки, ми ні на кого не збираємося нападати. Але згадайте, як було з Україною. Вони так само говорили, що вони не збираються розпочинати війну. Але що ми отримали? Тому так само зараз варто звертати увагу і країнам Альянсу на ось ці всі заяви. Про Соловйова давайте почуємо і потім обговоримо.
Какая нам разница?
Яка різниця для нас?
Вот какая нам разница, когда мы нанесем удар по территории стран НАТО?
Яка для нас різниця, коли ми завдамо ударів по території країн НАТО?
Ну, просто объясните.
Ну просто поясніть мені це.
Если это все равно война неизбежна, надо бить первым.
Якщо війна все одно неминуча, ви повинні завдати удару першим.
Если мы видим, как против нас воюют НАТО, это не скрывает, об этом заявляет, раз за разом делая шаги.
Якщо ми бачимо, як НАТО бореться проти нас, воно не приховує цього, воно декларує це і робить кроки знову і знову.
Анна-Лена Бербок сначала это говорила.
Спочатку це сказала Анналена Бербок, потім всі сказали це безпосередньо.
Потом это впрямую говорили все.
Про це заявляє ця структура Є С, яку очолює нацист і яка служить нацистам.
Об этом заявляет вот эта структура ЕС, которую возглавляет нацистская, и которую обслуживают нацистских.
Чому Урсула фон дер Ляйн служить нацистам, ця Кая Каллас?
Почему Урсула фон дер Ляйен обслуживает нацистские, это Кая Каллас?
Чому ми вдаємо, що зараз напружимося і все, пересидим?
Почему мы делаем вид, что вот сейчас вот мы напряжемся и все пересидим?
Ми не будемо нічого відсиджувати.
Ничего не пересидим. Поэтому надо наносить удары
Тому потрібно завдавати ударів по території країн НАТО до тих пір, поки вони не зможуть нам відповісти, поки у них не буде можливості завдати по нас удару, рівної нашій силі.
по территории стран НАТО, пока они не в состоянии нам ответить, пока у них нет возможности, пока они понимают, что они будут стерты с лица земли, они поймут только тогда, когда почувствуют нашу
Доки вони розуміють, що будуть стерті з лиця землі, вони зрозуміють лише тоді, коли відчують нашу волю до перемоги.